Ви знаєте, так, що неповнолітнім заборонено продаж, все? Люди, що вживаємо? Карти, чай, так? Да? Спиртне не вживаємо. Дуже добре. Ви документи перевіряєте, значить, неповнолітні. Вас директор попереджував, значить, проводив з вами бесіду, інструктаж про те, що неповнолітнім заборонено продаж. А покажіть, будь ласка, у вас вивісочка є, де написано, що заборонено, так?
У нас, в принципі,
Ну, це приносити розпивати, а повинно бути на видному місці.
ну, справа в тому, що ми в будь-якому випадку попереджаємо кожного клієнта, у кого є сумнів, що немає 18.
Я розумію, у вас повинна бути вивісочка, і вона повинна бути на видному місці, це передбачено законодавством. Значить, є служби міськвиконкому, які накладають штраф за те, що у вас немає такої вивісочки на видному місці. В будь-якому випадку ви директору скажіть, щоб така вивісочка вона у вас висіла, отам, краще, вместо тенісу.
Добре.
Можете рядом. Що? Можна ваші документи? Даєте документи, перевіряєте.
Проверяем, конечно.
Да? Вже ваші барменші є документи з собою, да? Які ми не могли побачити. На даний час вже є, да?
Не, сейчас я чисто сам працюю, сейчас даже не відкриті. Ми от для себе дивимося.
Ви зараз... Директор вам доводив про те, що про заборону продажу неповнолітнім, що документи необхідно перевіряти, так?
Конечно, ми самі все перевіряємо.
Все, міліція до вас заходить, перевіряє.
Заходи періодично.
Є неповнолітні в залі? Немає?
А де? Подивіться.
Немає.
Подивіться. Одні вже всім за 40.
Ви знаєте, що неповнолітнім заборонено продаж, неповнолітніх не продають.
Звісно, да. Боже, ви хоч в газету мене не берете.
Ви красиво, гарно.
Документи запитуєте, паспорта.
Да, конечно, конечно. Так ви ж бачите нікого.
Ви в курсі, так? Да? Добрий вечір. Ваш? Як це ваше? Ви що, просто сідаєте за столик, а то скільки вам років?
Нам 18.
18 є вже?
Так, звичайно.
Є документи у вас?
Ну, тільки, блін, вона з собою, походу, немає, ми самі вже дивилися.
28 лютого.
Значить, сьогодні, 7.05.2015 року, значить, ми спільно із відділом освіти, службою у справах дітей провели спільний рейд по розважальним закладам центру міста. Значить, неповнолітніх, які б вживали спиртні напої в вказаних закладах, виявлені не були. Також фактів продажу неповнолітнім спиртних напоїв виявлено не було. Значить, такі рейди нами проводяться періодично і попереджаються власники та працівники розважальних закладів про відповідальність за продаж неповнолітнім спиртним напоїв.